Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зазначив, що дороги в Україні в жахливому стані, тому всі ремонтні роботи, виконані в цьому році, будуть профінансовані. Володимир Гройсман особисто оглянув хід ремонтних робіт цієї ділянки автотраси. Трасу регіонального значення Житомир-Попільня-Сквира-Володарка-Ставище планують відремонтувати до кінця цього року.
Тому зараз потрібно приділяти увагу якості виконання робіт і технологічним підходам. Що стосується фінансування, ми плануємо, у нас є вже 15 мільярдів, які ми направляємо на дороги в цьому році, плюс 15 мільярдів відповідно до закону про державний бюджет, це через репрофайлінг, через кошти Національного банку. Зараз ми працюємо, Мінфін працює з Національним банком для того, щоб вийти вже на механізм реалізації цієї норми закону.
Цьогоріч вже ліквідовано майже 7 тисяч квадратних метрів пошкоджень на автошляхах Житомирщини, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг в області. Найбільше ремонтних робіт проведено саме на трасі Житомир-Попільня-Сквира-Володарка-Ставище.
У нас після зимового періоду, бачите, дороги прийшли в геть. Значить, ми зараз виконуємо ямковий ремонт. Ямковий ремонт значно не вирішує всіх проблем. Дороги потребують проведення капітальних поточних ремонтів, тому що всі міжремонтні сроки вже давно пройшли.
Після огляду ремонтних робіт на трасі регіонального значення прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відвідав державне підприємство «Житомирський бронетанковий завод». Це підприємство є одним з найбільших у машинобудівній галузі Житомирщини. Тут налагоджено замкнений цикл ремонту 18 типів бронемашин. Житомирський бронетанковий завод виконує замовлення Міністерства оборони України та іноземних замовників.
Наше завдання – це розвиток національної економіки. От такими підприємствами і руками працівників створюється національний продукт. Моє завдання – максимальна додана вартість продукції має створюватись в Україні. Якщо ми просто беремо, сіємо зерно, потім його збираємо, перевалюємо його на порти і потім вивозимо як сировину, це стримує наше економічне зростання. Нам потрібна готова українська продукція.
Також прем'єр-міністр України повідомив, що за 3 місяці цього року зросли економічні показники України, в тому числі і промислове виробництво Житомирської області. Олена Кучмій, Ігор Грач, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.